Всі інгредієнти нашого салату вже промиті по нашій схемі. Тепер будемо смакувати. Почнемо з крапиви. Хочу сказати, що вона вже не жалиться після того, як побувала у воді, у водах, то це і вона навіть руки вже не жали. Тому беремо її і смакуємо. Ну, всі ми їли борщ з крапивою, але тут більш насичений такий смак, трошки горіхами навіть віддає. Не такий, як в борщу, дуже смачна. Візьмемо портулак. Починаємо з листиків. Вони ніжні. Взагалі смак нейтральний. Корінчики трохи такі жорсткіші, але також можна їсти. Ніякої горічі, нічого немає. Дуже такий він маслянистий і насичений. Цікавий смак. Подорожник. Жорсткуватий, але в ньому багато таких волокон корисних для організму. Всі ми їх в дитинстві до ран прикладали, щоб вони загоювалися. Трошки є горічі подорожнику. Ну, дивіться, кому підходить. Кульбаба. Трошки горічі є. Можна довше водички подержати, але це корисна горіч. Листя лопуха молодий. Дуже ніжний, трохи горький. От з цього всього чомусь найгірчіший це листя лопуха. Такий привкус має. Ну і листячка бурячка, їх з них салат роблять в багатьох країнах. Ну, насичений смак є, віддає трохи, наче як бурячком. Взагалі тут немає дуже багато різних трав, які можна їсти. Пирія, ботва моркви і так далі. Дивіться, що кому підходить, то і вживайте. Дивіться дози, як реагує організм на це. Всім здоров'я бажаю. До побачення.